Перед тим, як завершувати відео, я також хочу надати декілька порад з експлуатації кожної повітродувки. По-перше, бензин. Використовуйте паливо з перевірених заправок. Бензин використовуємо саме звичайний, не нано, не пульс, не ультра, просто звичайний 95-й і не спиртовий при цьому. Те ж саме і з мастилом. Тільки від перевірених виробників. Або використовуйте оригінальне двохтактне мастило від GTM, або від таких виробників, як STIHL, Husqvarna або Aliamax. Пропорції по мастилу у нас тут 1 до 40, тобто 40 грам на 1 літр бензину. А зберігати суміш варто не більше 3 тижнів. Також, коли ви лишаєте інструмент на консервацію, тобто розумієте, що довгий час не будете його використовувати, варто випалити весь бензин з карбюратора. Для цього достатньо злити бензин з бачка, завести повітродувку і хай вона працює, поки не заглохне. Таким чином ви будете знати, що весь бензин з карбюратора точно вигорів. Обкатка інструменту не потребується. Завели і одразу в роботу. Не можна робити так, як роблять деякі люди. Тобто заправити його, почекати, хай там бачок один випалить на холостому ходу. Цього робити не варто. Двотактний інструмент адекватно працює тільки на максимальних обертах. Коли він працює на максимальних обертах, у вас нормально вигорає паливо і добре охолоджується двигун. Якщо паливо з мастилом не буде достатньо вигорати, то ви вб'єте таким чином поршневу. В першу чергу у вас будуть закоксовуватись впускні та випускні канали. Раз на рік робимо повне обслуговування, міняємо свічку, повітряний фільтр та фільтр для палива. Також повітряний фільтр потрібно регулярно промивати. Промиваєте його водою, далі чекаєте, поки він висохне, трохи промочуєте його моторною оливою і після цього встановлюєте назад на двигун.